Всім привіт! Значить, сьогодні, е, верніше не сьогодні, а зараз покажу, е, з чим я обслужив свій штангенциркуль, а саме змастив його просто. Просто змастив, і тут е, оце от треба було дотягнути викруткою трошки ті один шурупчик, щось він відійшов був. В принципі, е, тепер воно буде нормально. Змастив по тій причині, бо, по-перше, лежить давно, е, рідко користуюся ним і побачив, що вже якби він сухий, був брудний і трошки бачу вже, напевно, що корозія взялася, а отут трошечки видно таке жовтіле. І так в загальному було. Десь якісь крапочки. Ну, помив, і воно тепер вже він став чистий, майже був як новий. Я його змазав. Е, замазав саме е, оцим. Е, не знав, чим замазати, значить змазав от таким Ціатим. Ціатим чи Сіатим, Сіатім, Сіатім, зма, смазка. Смазка. Це по-москальськи, напевно, буде смазка. Но тут е, є е, производима продукція. Е, купив я цю бутилочку вже дуже-дуже давно, вона куплена в мене. Е, кілька років лежить, я неї там і прибори змазував, точніше, галетні перемикачі в приладах. І лежить, значить, отак от розташовано, розфасовано, вірніше. Так, от тут бачите, що є Стройська стріт, Бердянськ, Україна. Ну, якби ніби українське. Агрінол, компанія така ТОВ. Так, тут написано, що воно є на різних мовах. Значить, мастило е, і від мінус шістдесяти до дев'яноста градусів. Одним словом, точно, ну, якби для приладів е, призначено, для вимірюваних і так далі. Но е, для штангеля, я думаю, теж буде нормально. І бачу, що вже, от бачите, там всередині вже, напевно, трошки почалася теж корозія, бо я отут посовгав і отут вона появилася, ця корозія. Ну, я цей, це все розбирати не буду діставати. По-перше, не знаю, як це робити, розбирати. Е, а по-друге, е, ну, в принципі, я не знаю, там, напевно, що треба буде, можливо, це все точно потім виставляти, калібрувати. Тому що, бачите, точність стан, штангель-циркуля п'ять сотих е, міліметра. Ось так от, тому велика точність. Ну, він працює, показує, там нічого шатів, якби таких немає. Я його, звичайно, там е, не калібрував, не порівнював з іншими точнішими приладами, бо в мене нема. Ну, мені його достатньо там заміряти різні такі е, товщини, якщо щось треба, якісь діаметри, радіуси і так далі. Цілком хватає з головою. Я пам'ятаю, коли я його купив, то він був смазаний. В принципі, напевно, що може так само ж і був змазаний. Ось так от в такому чехлі він лежав.
Ці резинки теж були трошечки сма, смаз, зі смазкою, но все, зараз воно вже, в принципі, все сухе було. І отак от. Значить, змастив, тепер буде, думаю, буде довго користуватися. Звичайно, що мінусом буде, коли я візьму, то руки вже будуть трохи жирні від нього, але з, з другої сторони, коли ним треба щось, ну, коли щось робиш і міряєш, то відповідно руки все рівно будуть брудні, як там не крутити. Якщо вже щось таке дійсно делікатне, то можна взяти тряпочку і руки потім протерти, або, або ж брати в рукавицях, що в принципі теж буде нормально. Ось так от. І буде тепер, я думаю, служити ще довго, кілька років так точно, потім знову, можливо, його змащу. Я думав спочатку ще, що перед тим, як мастити цим ціатимом, я думав, що брати може там якесь машинне масло, якесь рідке, якесь щось таке. Но, по-перше, рідким маслом в мене його немає. Якщо б навіть і було, то ним помазати, воно ж розтечеться, стечеться і, і все ж таки потім лишиться, напевно, що без, без смазки буде все рівно цей штангель. Так що оптимальний варіант рішив для себе це е, цим ціатимом. Звичайно, можна взяти якісь спреї, є такі спреї, я знаю, там на, на деяких фірмах я працював, там були такі спреї для смазки, але мені купляти цей балончик, щоб помазати один штангель якось. Е, по-перше, немає зараз можливості піти її купити, по-друге, там замовляти в інтернеті і вибирати, саме головне, це теж треба потратити час, а питання е, не бачу е, витрачати час на те, що можна потратити зараз. Думаю, що буде нормально працювати. Ось так от. Напишіть в коментарях, хто чим змазує, і може щось порекомендуєте краще, як для мене, так і для інших глядачів мого каналу. Так що буду радий за коментарі, що де як. І всього доброго, хай щастить, бувайте і обслужіть свої теж прибори. Бувайте!